Параграф тридцять, сторінка сто сімдесят п'ять. Географічне положення, відкриття та дослідження Антарктиди. Континент за полярним колом. Усі особливості природи Антарктиди зумовлені її незвичним географічним положенням. Майже весь континент, площа якого майже вдвічі більша за Австралію, розташований у межах Південного полярного кола. Малюнок один. Лише півострів Антарктичний відступає на кілька градусів на північ. Антарктиду омивають води Південного океану та його морів. Більшість морів названі іменами мандрівників і дослідників Антарктиди. Море Ведделла, море Беллінсгаузена, море Амундсена, море Росса. Майже в центрі материка розташований Південний полюс, тому всі береги Антарктиди північні. Найпівнічнішою точкою є мис Сіфре шістдесят три градуси тринадцять хвилин південної широти на Антарктичному півострові. Антарктида значно віддалена від інших материків південної півкулі. Найкоротша відстань від неї до Південної Америки через протоку Дрейка становить вісімсот двадцять кілометрів, до Австралії – три тисячі сто кілометрів, до Африки – три тисячі дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Положення материка в полярних широтах спричинило утворення потужного льодовикового покриву. Завдяки крижаному куполу Антарктида є найвищим материком Землі. Антарктида – надзвичайний материк. На його території розташовано п'ять полюсів: південний географічний, південний геомагнітний, полюс холоду, полюс недосяжності та полюс вітрів. Геометричний центр материка, що дістав назву полюса недосяжності, розташований на сімдесят сім градусів п'ятнадцять хвилин південної широти, сто чотири градуси тридцять дев'ять хвилин східної довготи. Берегова лінія Антарктиди теж незвична. Завдяки льодовиковому покриву вона постійно змінюється. Береги схожі на крижані урвища заввишки в декілька десятків метрів. Від них час від часу відколюються шматки, що рухаються в океан у вигляді гігантських крижаних островів – айсбергів. Підкорення Антарктиди. Після відкриття Австралії вчені ще понад сто років сперечалися, чи є земля ще південніше, чи там лише вкриті льодом острови й води океану. Англійський мореплавець і дослідник Джеймс Кук під час другої навколосвітньої подорожі першим із європейців перетнув Південне полярне коло та описав плоскі айсберги, назвавши їх льодовими островами. тридцятого січня тисяча сімсот сімдесят четвертого року експедиція Кука досягла найпівденнішої точки своєї подорожі – широти сімдесят один градус. Антарктида була вже зовсім близько, однак Кук повернувся назад.
Проте інтерес до невивченого району планети не згас. Відкриття Антарктиди здійснила двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року російська експедиція Фадея Беллінсгаузена та Михайла Лазарєва. У складі антарктичної експедиції був капітан-лейтенант Іван Завадовський, що походив із Гадяча, прямий нащадок запорозьких козаків. Малюнок два. Тепер мандрівників вабила нова мета – підкорення Південного полюса. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році майже одночасно до Південного полюса вирушили дві експедиції – норвежська під керівництвом Руаля Амундсена, малюнок три, та англійська на чолі з Робертом Скоттом. У складі експедиції Скотта також був українець, уродженець Полтавщини Антон Омельченко. Після закінчення експедиції, у якій він вижив, оскільки залишався в таборі на узбережжі і не ходив на Південний полюс, його разом з іншими мандрівниками було внесено до списку членів Королівського географічного товариства Великої Британії. Першим Південного полюса досяг норвежський полярний дослідник Руаль Амундсен чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Через місяць полюса дісталися й п'ятеро англійських дослідників на чолі з Робертом Скоттом, проте їхня доля склалась трагічно. На зворотному шляху на відстані вісімнадцять кілометрів від продовольчого складу всі члени команди, у тому числі Скотт, загинули. Материк міжнародної співпраці. Антарктида виявилася настільки суворим материком, що її систематичні наукові дослідження почалися тільки всередині двадцятого століття завдяки технічному прогресу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік став міжнародним геофізичним роком. Наукова спільнота домовилася вирішити подальшу долю Антарктиди. Цього року було прийнято договір, який проголошував свободу наукових досліджень у будь-яких районах Антарктиди і використання цього материка тільки з мирною метою. У наш час на його території протягом усього року працюють понад сорок наукових станцій, які належать тридцяти державам. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна стала членом Міжнародного комітету антарктичних досліджень. сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у власність України була передана науково-дослідна станція «Фарадей», яка раніше належала Великій Британії. Перша українська антарктична станція дістала назву «Академік Вернадський». Вчені вивчають льодовиковий покрив, тектонічну будову материка, клімат, органічний світ, ведуть спостереження за змінами озонового шару планети тощо. Мої нотатки. Антарктида майже повністю розташована в межах Південного полярного кола.
Тому вона є найхолоднішим материком Землі. Материк відкрили в тисяча вісімсот двадцятому році. Південний полюс був підкорений чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвежцем Раулем Амундсеном. Антарктида – материк міжнародної співпраці.